Ось такого сліпачка зустрів під лісом. Бачите, сидить прямо на дорозі і навіть тікати не збирається. У, та ти здох, виявляється. Ось таке чудо. Йдемо. Шановні друзі, всім мої вітання. До лісу мені дуже вже кортить. Сьогодні прилетів з самого рання. Говорю тихо, бо народ ще спить. Шоста година, а я вже на місці. Надто цікавим був останній раз. Побачу, що тут робиться у лісі. Страшна людина цей ваш дід Панас. Під тридцять вчора у нас температура. Та й думаю, а може гриб поліз? Не спиться діду, вже така натура. Лежав би в теплім ліжку, він у ліс. Ходімо, друзі, може гриб ще сонний, сховатися не встигне він від нас. А у кінці побачимо сьогодні, чи варто, що не спав наш дід Панас. Здалека бачу перший гриб сьогодні. За метрів двадцять ми іще були, та мишки в лісі все-таки голодні. Його обгризли, нам його і здали. Тільки тому, що він такий обгризений і такий білий був, його було видно дуже і дуже здалека. Ось так. Ось наш перший пасажир. Вітання приймаються. Уже не дурно дід не спав. Ось такий. О, годиться. Доброго ранку, шановні друзі. Я аж тепер привітався через хвилин, ну, може, шість-сім, поки йшов лісом. Хотів знайти гриба, наче відчував.
Хтось скаже, діду, ти нині мав працювати. Як ти в лісі опинився? Так, так. Сьогодні мій робочий день, але я вирішив годинки дві-дві і пів швиденько пробігтися лісом, а потім ще поїду до роботи. Йдемо, будемо рухатись швидко. Може, щось нас ще чекає. Хвилин п'ятнадцять йшов і не включався. Хороший кусок лісу осягнув. Та я йшов, я йшов, для вас старався. І ось вже дід коліно підігнув. Так. О, аж тут коліно <laughs> підігнув. І ось вже, друзі, тягнеться рука. До чого? Звісно, до боровика. Ось такий наш другий екземпляр. Є, хлопчик, ще один. Йдемо. Дід хоче жартувати, а часу мало. Так, ця територія лісу така одна з активних, тобто де гриб любить бувати. І я трішки вам покажу лісу. О, вже сонечко починає прозирати, бачите, по центру екрана починає підійматися. Ось, може щось разом знайдемо. Вам ж цікаво отако разом. Ви мої очі зараз, так. І можемо щось і знайти. Зараз ви мої очі. Якщо знайдемо, то знайдемо разом. Я думаю, що на протязі двох хвилин на цій території ми або знайдемо, або нічого не буде і далі підемо. Знов хтось з моїх знайомих скаже, нащо ти місця здаєш? Та хто по камері побачить, де я зараз є, то він цей ліс знає не гірше від мене в такому разі. А якщо він знає, де я є, значить він також, чи вона, знає, що тут гриби бувають краще. <laughs> Є, були такі мені оповідачі, що ти показуєш, де ти збираєш гриби, хтось інший знайде. Та й на здоров'я.
Я після останнього відео думав, що сьогодні буде море машин під лісом. Бо мені торік казали з нашого райцентру, ви, дід Панас, для нас орієнтир. Якщо дід уже гриби з Розгірчого поніс, значить можна їхати. <laughs> Але я приїхав, жодної машини не було. Може, що я дуже раненько перед шостою вже був під лісом. Бо щойно, коли цього другого боровичка зривав, то я бачу, якийсь хлопчина ходить. Не знаю, чи місцевий, чи хтось приїхав після мене. У білім капюшоні якийсь проходив. Це я запримітив. Ну що, друзі, ні, вам сьогодні не пощастило зі мною знайти тут грибочка. Бачите? А я так хотів, а я так хотів. Це би було класно. Не знайшли. Так, тільки я був виключився і потім повернувся і побачив то, що я казав хлопця в білім капюшоні. А то не хлопець, то дівчина вроді. Є двоє людей зовсім поруч. Ось. А ми собі йдемо. Дивіться, друзі, друзі, якого я... Ходи до мене ближче. Якого я зустрів грибничка в лісі. Бачите, не спить дитина, показуй. Як тебе звати?
Марко.
Марко? Ходи ближче, ходи, бо не видно. Бачите, якого гарного боровичка знайшов? Та, у нас діти в Прикарпатті такі, вони грибники, рибаки, а що ж? <laughs> Молодець, Марко. Скільки тобі років?
Е, дев'ять.
Дев'ять, бачите? Хлопчик вже знайшов грибочка. <laughs> А ось там вдалині пішов тато того хлопчика. Та, тому що я мусив дозволу спитати, чи дозволяє його дитину зняти на екран. Це комусь може не сподобатись. А мене ще тільки у лісі не били. <laughs> Йдемо на другу гору, бо тут їх аж четверо. Приїхали. Це мій знайомий, до речі. Е, я зразу не бачив. Приїхали до нього родичі з Києва, і вони вийшли трошки до лісу погуляти. Ходить він з синочком Любомир і вроді би брат з дружиною. А я йду на другу гору.
Я, друзі, щойно присідав перепочити і переглянув, що я там не знімав. Я там сказав, що наші діти Прикарпаття. Ні, я не хочу образити інші регіони. Борони Господь. Я знаю, що хороші батьки є кругом, котрі дитину привчають з маличку до корисних справ. Я просто хотів тому хлопчику підіграти, що у нас є діти Прикарпаття і грибники, і рибаки, бо я знаю, що він на рибалку ходить з татом. Та, ми з Любчиком більше зустрічались на ставку десь, ніж у лісі. От, я хотів дитині підіграти, щоб знали, що цей хлопчик. Та, а батьки, якщо правильно хочуть дитину виховувати, вони не обов'язково з Прикарпаття. По всій Україні є молодці батьки, що дітей до того привчають. А є й такі, що йому на сигарети вистачає і на сто грам, а дитині вудочку не купить, бо то грошей треба. Оце я вже до таких батьків я вже зневажливо дивлюся. Так, ще трішки. Вон зараз перевалимо через цей горбок і підемо донизу. Ну що ж, шановні мої глядачі, як кажуть, Бог любить трійцю. Правильно? Ми просто були зобов'язані третього знайти. Зараз я палець забиваю свою. А тепер уже на коліно. Згинаємося і кажемо: доброго ранку, пане Боровик. Ось такий наш третій сьогодні. Так. Ідемо, бачите, і на цій горі є гриби. Я звідти вступився. А вон там що у нас таке інтересне? Я повернув голову, а тут мати рідна, гляньте. А вони просто до мене тим боком. І через то мені про те, що це гриб, навіть і уяви не було. Тепер заходимо до них з тої сторони. Ми ж очі наставили на ось такий колір, правильно? О! А це таких два пана боровика. Цей перший, а ось цей повертаємо. <laughs> Ну тут ножка нікудишня, а ось цей другий. Бачите, як гарно. Ось такий варіант.
Тут ножка не дістанеться, вона зігнила вже. Та, сійся, родися, жито пшениця. Радий дід, а що ж? Ідемо ще, трошки часу ще є. Ха-ха. Непогано, непогано. Любомиру потім подякую. Бо якби там не вони, я би по тій горі ходив. А я просто вступився, щоб ми один поза другого не ходили. І виявляється, удачно. Забираємо свої. Більше не бачу. Грибочки. Ось так то гніздо не закрили. І йдемо далі. З самого ранку я, панове, в шоці. Не можу з нього вийти дотепер. Не скажеш, що гриби на кожнім кроці, але, здається, друзі, він попер. Трішки я почуваю себе не в своїй шкірі. Чому? Тому що я людина незалежна по житті, по часу. Я би вже на заводі не працював, що я знаю, що я маю бути там на сім двадцять на заводі до пів четвертої, або друга зміна з четвертої там до дванадцятої ночі. Ні. Я підприємець, я ні від кого не залежний. Сьогодні відкрию свій магазин пізніше. Ніхто мене карати не буде за це. От. Але навіть у лісі я хочу бути незалежний по часу. Дід любить так собі виважено, не спішучи нікуди. Ходити, походжати. Вийшло за чотири години добре, вийшло шість добре. Я маю свій план, куди я маю піти і що я маю, і що я хочу, а не маю знайти. Ось. А тут уже, коли по часу прив'язаний, бо дружина ще зі мною буде сідати, їй треба на десяту бути у місті. От. І я вже, як то кажуть, по часу прив'язаний, то якось так біжком, біжком стараєшся, щоб встигнути щось і пройти, щось і відзняти. Це вже не в своїй тарілці. Ось. Це як шахи, знаєте, є чемпіон світу по шахах, а є чемпіон світу по швидких шахах. Той вміє думати партію, має відповідний час відведений партію шахів він має виграти. Але він не вміє грати швидко в шахи.
От, там він чемпіоном не став. А другий не може як довго думати. А швидкість думки у нього добре розвинута. Мах-мах, міх-міх, міх-міх, мах-мах. І він чемпіон по швидких шахах. Тобто я чемпіон, друзі, по повільній грибарці. Походити, позаглядати, нікуди не спішучи. Бачите, хотів щось говорити, говорити і щось з вами знайти, і ніяк в мене не виходить. Ну нічого, нічого не зробиш. Тепер по гірці ми спускаємось донизу і ми будемо йти до виходу, тому що часу вже все менше. Вже доходить до восьмої години. Поки до хати, поки переодягнуся, поки доїду, якраз все сходиться. Ще півгодинки до машини я маю. Добро, ще зустрінемось, поки виключаюся. Я цього разу знову щось побачив здалека. Йдемо дивитися разом. Гриб це чи не гриб? Якийсь гриб це я вже бачу, коли підійшов трішки ближче. А от який, то побачимо. Так, уже й бачу навіть, що це боровик. Знову погрижений. Значить, нам лісові жителі допомагають. Бачите? На такому горбочку. А він так росте і досить немаленький. І ніхто його тут не підняв. Ось так. Гарно, навіть і дуже. О! Бачите, який красень. Ага. Так, так. Чудно. Ідем ще. <laughs> От дід. Я, друзі, був другого червня в лісі, пригадую, і навіть ні одним словом не обмовився про таку прекрасну, успішну операцію наших Служби безпеки України. Звичайно, що з діда би якийсь вірш на ту тему вискочив, як завжди. Я цього разу утримався, повторюватись причини не буду. Але не писати я не можу. Я писати хочу, особливо зранку, коли я сідаю поснідати, випити кави на свіжу голову. Мені завжди щось приходить. Ну і зараз вже от ми виходимо з лісу. Я все-таки по дорозі вам прочитаю те, що сотворив на ходу, бо хотілося щось таке на таку тему. Бо до мене гарно підписники останнім часом йдуть на канал, я радий, переглядів багато, збільшується. У нас хороші результати, я поки радий.
Підписник дуже гарно йде до мене. Останнім часом на канал, панове. Тому й набрав наш дід цей темп шалений. Кожного дня вам зняти все щось нове. Не хочу навіть згадувати сусідів в лапках. Вони для мене це вже повне дно. Ходіть по лісі з українським дідом. Я зніму вам ще не одне кіно. Заходиш в інтернет, язик повсюди. І дуже мало мови, мало нас. Робім своє, і це вже роблять люди. І серед них є я, ваш дід Панас. По-українськи разом тут спілкуємось, і українських тут грибів нарвем. Ми про своє майбутнє потурбуємось, і лиш тоді ми файно заживем. Так, друзі, вісім годин десять хвилин, дід впорався по часу і навіть впорався з грибами. Показую результат наш сьогоднішній. Ось наших шість грибочків, досить немаленьких. Я задоволений. І час провели, і ще й грибів назбирали. А так як ще, крім грибів, ми хочемо купити і олії, і ковбаси, і хліба, і якоїсь риби. Чекайте, бо знов сонце портить все. Так що треба ще їхати заробляти гроші. Та й до лісу не приїду, як не буде за що купити пального. До нових зустрічей. Всіх люблю, обнімаю. Підписуйтесь на канал. Все в нас буде добре. Всім щастя, добра, а мені на роботу пора. Хай щастить!